п'ятдесят вісім відсотків батьків не готові відправляти в Україні дітей на навчання офлайн. Влада ж звітує, тисячі шкіл, коледжів та вишів готують до навчального року і вже частину закладів перевірили, і там є укриття. Тому школярам та студентам таки радять офлайн навчання. Про школу у Хмельницькому, яка може навіть похвалитися своїм бомбосховищем, далі у сюжеті.
Практично ще одна школа у підвалі під навчальним закладом, понад тисячу квадратних метрів укриття. сорок років тому, коли зводили будівлю, подумали і про бомбосховище. Тепер це справжній порятунок. Ще дев'ять років тому, коли Росія вторглась на територію нашої країни, його почали приводити до ладу. Тепер з повномасштабною війною взагалі облаштували як повноцінну школу, але у підвалі з інтернетом та класами.
Які ми класи умовно обладнали.
Практично весь персонал школи працює над облаштуванням укриття, бо навчання у тилових областях варто відновити. За роки пандемії та війни якість освіти погіршилась.
Ми маємо навчатися, ми маємо надавати очні якісні послуги, тому що українська нація – це найрозумніша, найінтелектуальніша нація, і ми не маємо втратити попри війну цей інтелект і цю нашу славну молодь.
Після облаштування укриття вчителі будуть складати своєрідний іспит на евакуацію, бо саме вони під час навчання відповідають за безпеку дітей.
Слухай мене, все буде добре, ми з тобою впораємося. І от так, напевно, потрішки їх налаштовувати. Будемо вчитися і ми, і їх так вчити.
На Хмельниччині понад тисячу навчальних закладів – це і школи, і виші, і коледжі. До п'ятнадцятого серпня після перевірок дадуть дозвіл на роботу лише тим, хто має правильні укриття.
Класифікація бомбосховища, вона ускладнена тим, що їх ну, зовсім мало, вони в радянські часи там були свої якісь термінології по цим питанням, і в той час вони їх закладали в зовсім малій кількості. В подальшому, в будь-якому проєктуванні нового учбового закладу ми будемо закладати вже професійні бомбосховища, а зараз, в силу того, що ми маємо, ми маємо облаштовувати ті підвальні приміщення.
Без найпростішого укриття в школу не піде жоден учень, а для батьків у хмельницьких закладах навіть планують екскурсії, аби бачили, як мають убезпечити їхніх дітей від ракетних ударів. Бо у школах переконані, до сховища дитина, яка сама вдома біля комп'ютера, навряд чи спуститься. А от під наглядом вчителів – обов'язково. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. Єдині новини.